А, ну, хотіла подякувати взагалі за контент. Я насправді це побувала на конференції в Києві, яка проходила 26 жовтня. От тоді мені сподобався такий формат конференції. Ну, це я все поєднаю зараз в одне. Типу, от коли людина приходить з досвідом з своїм з таким от практичним прикладом. І ну, ти бачиш, наскільки у людини глибока експертність, тобі хочеться навчатися неї. І круто, що такі от люди з великим досвідом, бекграундом роблять свої отакі воркшопи, курси. От, мені особисто от, ну, я от також такі от, як сказати, ну, воркшоп, як правильно назвати, да? Ну, мені сподобалось просто. Я впевнена, що я ще що, вас щось, Юрій, буде, обов'язково придбаю, запишусь. І ну, як сказав, як сказав Федор, надихає на творчість, да, бо коли є побільше часу, то хочеться, звичайно, ну, не тупо виконувати якусь механічну роботу, а якби не забувати про ці о, творчі якісь скили, навички. І ось такі от воркшопи, вони от надихають. Вони дуже цікаві, практично корисні і надихають на творчість. Так? Дякую, Катя. Так, да, і я хотіла додати вже. раз говорила, что большое спасибо, потому что всю информацию, которую вы рассказали, она вся просто супер полезная на моем проекте. Типа, проект большой, он растет, всякие трансформации. И вот как раз у меня, наверное, есть возможность для этого творчества, потому что на самом деле нас не так уж сильно кто-то контролирует. То есть мы, в принципе, можем делать все, что мы хотим, то есть внедрять какие-то новые идеи и предлагать заказчику, ну, нас в этом никто не ограничивает, не нам предложить, никто сильно не контролирует, и каких-то таких требований, то, как, что мы должны делать, какой-то тест стратегии или что-то еще, у нас такого нет. То есть у нас на каждом подпроекте все делают так, как им удобно, потом мы типа, делимся знаниями, тоже как best practice, что у кого прижилось, плюс эти подпроекты все разные, немножко специфика, и на каждом, на одном Как бы Призивається що це одно, на другому друге. І от все, що ви очень дуже как для моєї проєкту. Так я і з ребятами поділився і и, да, будемо влучати. Дякую большое. Дуже дякую за позитивні відгуки. Радий, що вам було корисно, приємно тому залишаємося на зв'язку і удачі вам в вашому творчому шляху. Все, пока-пока.